Ілон Маск, компанія Tesla, продукт Cybertruck. Продукт Cybertruck. Мені пощастило бути в Сан-Франциско і в Майамі пару тижнів тому, да, у відрядженні. І я зайшов в автосалон. Стоїть Cybertruck. Чувак прямо на мене накинувся. Каже, таке враження, що він мене чекав там місяць. Каже, як добре, що ви зайшли. Окей. Ось Cybertruck, посидіть, покрутіть. Хочете тест-драйв? Я за 5 хвилин все оформлю, поїхали кататися. Я кажу, та не треба, я зараз не встигну, у мене так багато часу. Він каже, дивіться, ви 7 тисяч платите зараз, далі 700 кожного місяця, завтра ранком привеземо в будь-яку точку Майамі, вам буде. Я кажу, а що? Він каже, та у нас склад отак цих сайбертраків. Я кажу, а чого? Він каже, та в першій партії у нас там педаль чи газу, чи тормоза там западала. І тепер от вони у нас є. І, ну, це відчутно, коли людина має продати. Да? І каже там, ну якщо що, ось моя візитка, будеш там, заходь. Окей. Да? Тобто там, але продукт та Cybertruck. Я не купую Ілона Маска. Ну і Теслу я купую, модель Cybertruck або якусь іншу, або що ще. Да? Тому цей трикутник, ну от він важливий. Що найважливіше, найскладніше в персональному бренді? Як ви думаєте? Офіційно? Ні. Гарний продукт зробити. Ви такі романтичні, мені так приємно. Хейтери. Ви маєте розуміти, що формула персонального бренду дуже проста. Love равно hate. Чим більше ви будете отримувати любові чи уваги, тим більше у вас буде хейтерів. Під кожним відео, яке ми друкуємо на YouTube, публікуємо кожного тижня, я читаю якесь лайно про себе. Що я товстий, що я погано одягнутий, що я не ті питання задаю, що от останній випуск був Сава Ліпкін, він класний, а от я був якийсь похмурий, що я щось недостатньо його хвалив, що я не так реагував там, і так далі. Да? Ну, от це. У мене є друг, він дивиться всі мої vlog, він мені подзвонив, каже, ти знову був в цій чорній сорочці. Я йому кажу, чувак, я згоден, а тільки вона була блакитна.